Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми продовжуємо тему застосування похідної і навчимося з вами знаходити найбільше і найменше значення функцій. Отже, схема знаходження найбільшого та найменшого значення функції. Ну, по-перше, з попередніх уроків ми можемо зробити висновок, що найбільше і найменше значення функції в точках максимума або мінімуму. Але це не так. Якщо ви знаходите або вам потрібно знайти найбільше або найменше значення функції на проміжку якомусь, то це гарно ілюструє три випадки або три малюнки. Перший малюночок розглянемо. От у вас є функція, у вас є проміжок, відрізок від А до Б, у вас є критичні точки x1 і x2, і ми знайдемо значення в цих критичних точках і на кінцях відрізка, бачите. Отже, оце значення при х дорівнює b, отут у нас значення при х дорівнює x1, тут значення при х дорівнює x2, і тут значення при х дорівнює а. Тобто, якщо ми порівняємо значення функції на кінцях відрізків і в точках екстремумів або в критичних точках, да, то ми бачимо, що найбільше значення не от в цих критичних точках, а найбільше значення тут функція досягає в точці B, тобто на кінці відрізку. Оце у нас найбільше значення, а отут на кінці відрізку, тобто в точці А, набуває найменшого значення. Отже, мінімум функції f від x на відрізку, бачите, як пишеться, від А до Б дорівнює значенню функції в точці А, ну, з координатою А, тобто х дорівнює А. І найбільше значення теж на кінці відрізку, тільки на кінці відрізку B. Отже, тут максимальне значення max пишеться f від x на відрізку АБ дорівнює f від b. Другий малюночок нам показує трошки іншу ілюстрацію. От ми бачимо, що у нас відрізок АБ, ну, функція та сама, точки x1, x2 ті самі, але змінився відрізок. Відрізок АБ, змістилася точка Б. Якщо ми знайдемо значення функції на кінцях відрізка і в кожній точці x1 і x2, тобто в критичних точках або точках екстремумів, то ми побачимо, що мінімальне значення у нас досягається в точці з координатою А, бачите, а максимальне найбільше в точці з координатою x1. І ми так і записали. Тобто тут уже не на кінцях відрізків, а в одній з критичних точок є максимальне значення, а мінімальне значення тут на кінці відрізка. І третій малюночок. У нас відрізок А і Б. Тепер змінилася координата точки Б, ну і точки А, і точка Б стала Ну, як в другому випадку вона так залишилася. Отже, знаходимо значення. І що ми бачимо? Якщо ми знайдемо на кінцях відрізків, то вони будуть отут посередині. Значить, максимальне значення досягає в точці x1 функція, а мінімальне значення досягає в точці x2, тобто в критичних точках. Отже, яка ж схема знаходження найбільшого та найменшого значення функції? Перше, ви знаходите критичні точки. Саме перше, що ви робите. Ну, що таке критичні точки? Це точки, в яких похідна дорівнює нулю. Тобто знайшли похідну, прирівняли до нуля, знайшли корені цього рівняння, це і будуть критичні точки. Потім треба обчислити значення функції. От бачите, ви значення функції тут знаходите на кінцях відрізків і в критичних точках. І порівнюєте їх між собою, і вибираєте з усіх значень, які ви знайшли, найбільше і найменше. Це обов'язкова така схема. Так, давайте подивимось на прикладах тепер. Знайдіть найбільше і найменше значення функції f від x дорівнює 4х куб мінус 9х квадрат мінус 12х плюс 6 на проміжку. Проміжок завжди вам буде вказаний від мінус 2 до 0. Отже, перше, що ми знаходимо, це знаходимо похідну. F' від x дорівнює, нагадаю, 3 зносимо сюди, 4 помножити на 3, це буде 12, і тут на одиницю менше буде х в другій степені. Мінус 2 зносимо сюди, 9 помножити на 2 – 18, х степені на одиницю менше, тобто в першій. Похідна х у нас одиничка, коефіцієнт зберігається, тобто мінус 12. Похідна будь-якого числа – це 0, тому ми тут більше нічого не пишемо. Знайшли похідну. Тепер прирівняли її до нуля і розв'язали рівняння 12х квадрат мінус 18х мінус 12 дорівнює 0. Ну, що тут можна? Можна поділити кожен коефіцієнт на 6, бо він ділиться на 6. Буде 2х квадрат мінус 3х мінус 2 дорівнює 0. Тепер за теоремою Вієта або через дискримінант знаходимо корені х дорівнює 2 і х дорівнює мінус 1 друга. Все, ми знайшли критичні точки. Друге наше завдання – знайти значення функцій в цих критичних точках і на кінцях. До речі, забула сказати. Спочатку треба, основне, коли знайшли критичні точки, з'ясувати, яка з точок входить в проміжок від мінус 2 до 0, а яка не входить. Ми бачимо, що точка х дорівнює 2 не належить цьому проміжку, цьому відрізку від мінус 2 до 0. Отже, в цій точці ми значення функції знаходити не будемо, бо вона вийшла за межі цього відрізка, вона нас не стосується. А от точка мінус 1 друга, вона належить цьому проміжку. Тому значення функції в цій точці ми будемо знаходити. Значить, запам'ятали, знайшли критичні точки і перевірили, чи ці точки належать вашому даному відрізку, чи не належать, на якому вам треба знайти найбільше і найменше значення функції.
Перевірили. Тепер знаходимо f від мінус 1 друга, якщо підставимо сюди, ми ж функцію підставляємо не в похідну, функцію f від мінус 1 друга. Підставили, знайшли значення, це буде 37 четвертих. F від мінус 2 підставили сюди, обчислили, буде мінус 38. І f від 0 підставили сюди, обчислили, дорівнює 6. Значить, отже, найменше значення – це мінус 38, а найбільше значення, ну, 37 поділити на 4, це буде 9 цілих з хвостиком. Отже, тут найбільше значення, бо тут у нас 6. Так, значить, так і пишемо, що найбільше значення у нас досягає, дивіться, як записується, на відрізку від мінус 2 до 0 досягається функцією в точці мінус 2, і це дорівнює 37 четвертих. Ну, взагалі-то на ЗНО це треба переводити в десятковий дріб, тобто 37 поділити на 4 це буде 9 цілих, і залишається там 1 ціла. 1 ціла поділити на 4 це 0,25, значить 9,25. І найменше значення функції на проміжку від мінус 2 до 0 досягається в точці мінус 2 і дорівнює мінус 38. Все. Ви знайшли найбільше і найменше значення, записали відповідь. У вас тут сказано найбільше, а потім найменше. Ну, можна писати найбільше, наприклад, 9,25, найменше мінус 38. Або отак два числа, але в такому порядку, як указано в задачі. Найбільше, значить, спочатку найбільше, найменше потім, значить, потім записали найменше. <coughs> Пробачте. Так, наступне. Подайте число 8 у вигляді суми двох невід'ємних чисел так, щоб сума куба першого числа та квадрата другого числа була найменшою. Це задача на знаходження найбільшого або найменшого значення. Ну, нам потрібна функція. А функція залежить від х. Отже, нам щось треба позначити за х. Функція у нас буде оця умова. Сума куба першого числа та квадрата другого числа, це і буде наша функція. Отже, перше число позначаємо, наприклад, за х, а друге тоді їх сума дорівнює 8, друге буде 8 мінус х. Умова для відрізка, тобто х належить проміжку від 0 до 8, бо більше 8 не може бути, бо їх сума 8. І двох невід'ємних, сума двох невід'ємних чисел, отже, від'ємним числом теж не може бути. Значить, від 0 до 8 ікси можуть мати значення. Отже, тепер складаємо умову. Сума куба першого числа, значить, куб першого числа х кубі та квадрата сума, значить, плюс квадрат другого числа. Отже, у нас функція буде мати вигляд f від x дорівнює х кубі, перше число, плюс квадрат другого числа 8 мінус х в квадраті. Ну, розкрили дужки, х куб плюс 64 мінус 16х плюс Х квадрат. Нагадую, це формула скороченого множення а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Тобто 8 в квадраті 64, мінус 2 помножити на 8 і на х буде мінус 16х плюс квадрат другого числа х квадрат. Так. Отже, далі, що ми робимо, щоб знайти найбільше або найменше значення? Знаходимо похідну цієї функції. Знаходимо похідну. 3 сюди зносимо, буде 3х в квадраті, тут на одиницю менше. Да? Похідна 64 – це 0, похідна мінус 16х – це буде мінус 16, і похідна х квадрат – це буде 2х. Ну, тут в порядку зменшення степені х, тобто в стандартному вигляді записали функцію. Так, далі розв'яжемо це рівняння. Це квадратне рівняння, ну на 3 тут ми не поділимо, через дискримінант. І отримуємо такі ікси, ну це самостійно можете зробити, і отримуємо, що х дорівнює 2 і х дорівнює мінус 8 третіх. Ну, зрозуміло, що мінус 8 третіх не підходить ні за якою умовою, тобто вони повинні бути невід'ємними. Отже, х дорівнює 2 тільки. І знаходимо значення нашої функції в точках 2 і на кінцях відрізків 0 і 8. F від 2 у нас 44, якщо сюди підставимо, знайдемо. <clears throat> F від 0 у нас 64, f від 8 512. Отже, нам треба знайти найменше значення. Найменше значення у вас 44 досягається в точці х дорівнює 2. Отже, наші числа, що нам тут треба було знайти? Подайте число 8 у вигляді суми двох невід'ємних чисел. Отже, перше число у вас буде 2, ми знайшли, а друге число буде 8 мінус 2 – це 6. Відповідь записали 2 і 6, або от в такому вигляді 8 дорівнює 2 плюс 6 у вигляді суми, да, двох чисел. Так. Ну, далі попрацюємо з підручником. Знайдіть найбільше і найменше значення функції f на вказаному проміжку. От у вас функція 3х квадрат мінус х куб на проміжку від мінус 1 до 3. Отже, знаходимо спочатку похідну. От запам'ятовуєте схему, да, знаходження. Знаходимо похідну. Значить, тут буде 6х мінус 3 знесли 3х квадрат. Дорівнюємо до нуля, знаходимо корінь і виносимо спільний множник 3х, тобто це неповний квадрат, не розкладайте на множники. В дужках буде 2 мінус х. Тепер кожне до нуля, тобто х дорівнює 0 або х дорівнює 2. І перевіряєте, чи всі ці корені входять в ваш проміжок, ваш відрізок. От х дорівнює 0. Х дорівнює 0 входить у відрізок мінус 1, 3. Х дорівнює 2 теж належить цьому відрізку від мінус 1 до 3. Отже, нам треба знайти значення функції в точках 0, 2, мінус 1 і 3, тобто в критичних точках і на кінцях відрізків.
Отже, знаходимо f від 0, підставляємо сюди 0, це буде 0. F від 2 підставляємо сюди 2, 2 в квадраті 4, 4 помножити на 3 – 12. 2 в третій степені мінус 8, 12 мінус 8 дорівнює 4. F від мінус 1 підставляємо мінус 1 в квадраті, це буде 3, і тут мінус 1 в кубі це буде мінус 1, мінус на мінус буде плюс, тобто це знову 4. Тепер знаходимо на другому кінці 3. Отже, f від 3 дорівнює 3 помножити на 3 в другій, це у нас 9 на 3 – 27, мінус 3 в третій, це буде теж 27. Отже, це буде дорівнювати 0. Нам треба знайти найбільше і найменше значення функції. Ну, найбільше буде 4, а найменше значення функції це буде 0. І вони досягаються в двох точках. Ну, нам не обов'язково це писати, да? Нам треба знайти найбільше і найменше значення. Все, ми записали. Найбільше 4, найменше 0. Так. Поїхали далі, так? F від x дорівнює х четверті мінус 2х квадрат плюс 5. Ну, та сама схема, да? Знаходимо похідну, буде 4х в кубі мінус 4х прирівняли до нуля, винесли спільний множник, розклали на множники, х дорівнює 0, а звідси х дорівнює плюс-мінус 1. Тобто х квадрат дорівнює 1, звідси х дорівнює плюс-мінус 1. Так, у вас три критичні точки. Дивимося, які попадають в цей відрізок. Попадає 0, попадає 1, а мінус 1 не попадає. Отже, ми знаходимо значення функції в точках 0, 1 і на кінцях відрізка. Один з кінців співпадає з 0, ну тому на кінці 2. Отже, f від 0 у нас буде дорівнювати 5, f від одиниці у нас дорівнює 1 мінус 2 плюс 5 дорівнює 4, і f від 2 у нас підставляємо 2 в четвертій це 16, мінус 2 помножити на 4 це 8 і плюс 5. Порахували, це у нас буде 8 плюс 5 – 13. Отже, найбільше, спочатку найбільше значення в умові сказано записувати. Записуємо найбільше значення у нас 13, а найменше значення у нас 4. Ви порівнюєте оці значення, що ви знайшли, значення функції. Відповідь записуємо 13 і 4. Третій приклад той самий. Я швиденько зараз поясню, а наприкінці у нас ще одна задачка буде, щоб ви зрозуміли, як розв'язати задачі на знаходження найбільшого, найменшого значення там, площі, або якоїсь суми, або різниці і чогось іншого.
Так, от давайте. У нас функція, бачите на екрані, знаходимо похідну, тобто тут 2 на 3 6х квадрат, мінус 9 на 2 18х, все далі не пишемо, бо тут 0. Прирівнюємо до 0, виносимо спільний 6х, в дужках х мінус 3, отже, х дорівнює 0 і х дорівнює 3. У вас критичні точки. 0 попадає, 3 попадає. Отже, знаходимо значення в точці 0, в точці 3, в мінус 1 і в 4. В точці 0 підставили сюди 0, буде мінус 3, в точці 3 підставили 3, обрахували, тут буде мінус 30, в точці мінус 1 обчислили, це буде мінус 14, і в точці 4 у вас буде мінус 19. Вибираємо, найменше у вас буде мінус 30, найбільше мінус 3. Отже, пишете відповідь. Найбільше мінус 3, найменше мінус 30. Так, тепер задача. Подайте число 8 у вигляді суми двох таких невід'ємних чисел, щоб добуток одного із цих чисел і куба другого числа був найбільшим. Отже, у вас функція буде добуток одного на одне число помножити на куб другого числа. Ну, як завжди, позначаємо з х. Х у нас буде нехай перше число, тоді друге число 8 мінус х. Складаємо функцію. Ну, зрозуміло, що ці числа належать проміжку від 0 до 8. Складаємо функцію. Функція f від x дорівнює добуток одного із цих чисел. Ну, я взяла це друге число, щоб в куб не піднімати до третьої степені різницю 8 мінус х. Я взяла, там же ж не сказано, яке з цих чисел, перше чи друге в кубі. Отже, х куб помножити на 8 мінус х. Краще тут, щоб вам легше було знаходити похідну, треба розкрити дужки. Значить, це буде 8х куб мінус х в четвертій. Тепер знаходимо похідну, це буде 24х квадрат мінус 4х куб. Далі прирівняли до нуля, винесли спільний за дужки, 4х квадрат 6 мінус х дорівнює 0, звідси х дорівнює 0 або х дорівнює 6. Обидва числа належать проміжку, отже, знаходимо значення в точці 0, в точці 6 і в точці 8. F від 6 у нас дорівнює 6 третій помножити, ну ми сюди підставляємо, або можна сюди, ну так краще отут, як отут. Чому? Тому що тут в третій степені 6 рахувати, тут четвертій, краще отут. Х третій помножити 8 на мінус 6, це буде 432. Це буде найбільше значення нашої функції. Бо якщо ви підставите 0, то це тут буде 0, якщо 8, то тут буде 8 мінус 8 теж 0. 0 помножити на 8 третій, це буде 0. Отже, це найбільше значення. Так, А, я тут написала, я думала, що я не написала. Отже, ви пишете відповідь, у вас, в якій точці досягається у вас найбільше значення функції? В точці 6, тобто при х дорівнює 6. Отже, у вас перше число 6, а друге число 2. Тоді ми можемо записати відповідь, що 8 розкладається на суму чисел 6 плюс 2 або 2 плюс 6, все рівно, як ви запишете. Так, ну, домашнє завдання для моїх учнів. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо не дуже, теж поставте. І якщо є питання, будь ласка, під відео можете задавати в коментарях питання. Я завжди відповідаю на всі питання учнів. Дякую.